Мені сказали лікуватися. І я лікуюся. Бо якщо мене повністю не вилікувати, то я можу когось захуярити. Це біль, коли тебе голову зжали кліщі.
Стиснуть.
І тупий біль. Що навчи?
Це наслідки контузії.
Контузія. Це все контузія.
А скільки було контузій?
Я штурмовик. Розумієш? Я дуже погано був стані, і мене 4 дні там від ранку до вечора капали. В реанімацію зразу забрали.
Що рана зараження пішло чи що?
Ні, тільки рана. У мене було стан голови був дуже поганий. Я ж купа контузії дістав тоді. Любі події треба прожити. Ти їх не забудеш, а її треба прожити і відкласти на полку. Згадувати, але не з болем. 4 березня 22 року є дуже величезна висока стіна. На тій стороні залишився один я, на цій стороні є другий. І та людина не може сюди перескочити, і я назад не можу перескочити. Я зовсім інша людина. Я в зовсім іншому помінявся. То весь спектр оцієї роботи наслідків, воно свідомість поміняло.
Дружина каже, в кращу сторону чи в гіршу помінялася?
Вона не може це зрозуміти. Вона просто всього не знає.
Ну, їй стало з вами важче, чи вона не каже?
Я це промовчу. Якщо би не сім'я, ну, на перше, я ставлю місце, це Божа сила, а на друге місце це сім'я. Якби не Бог і не сім'я, хто його знає, чи я би вижив там чи ні.